Фахівцями Департаменту спеціалізованої підготовки та кінологічного забезпечення Держмитслужби було розроблено та супроводжується електронний навчально-методичний кабінет для використання посадовими особами Держмитслужби та її територіальних органів під час самоосвіти. Працівники Державної митної служби України можуть відкрити електронний навчально-методичний кабінет, зайшовши на сайт департаменту у відомчій мережі за посиланням сто сімдесят два крапка двадцять один крапка сто шістдесят крапка одинадцять можна ознайомитись з наступними рубриками. Дистанційне навчання. В даній рубриці можна завантажити кейс для проходження навчання, переглянути розклади занять та отримати довідку з використання навчальних інструментів. Користувачами цього розділу можуть бути працівники кадрових підрозділів, учасники підготовки та куратори груп. За своїм логіном та паролем вони можуть увійти до особистого кабінету. Тестування. У рубриці «Тестування» містяться підсумкове тестування, тестування рівня професійних знань та тестування операторів скануючих систем. Електронний навчально-методичний кабінет. У навчально-методичному кабінеті можна ознайомитися з нормативною базою, навчально-тематичними планами спецпідготовки, інформацією для вперше прийнятих працівників, нормативно-правовими актами стосовно кінологічного забезпечення, виданнями департаменту, навчальними центрами Всесвітньої митної організації, словником-довідником, порталом «Культурні цінності», порталом «Експортний контроль», відповідальними за напрямки підготовки, професійними сертифікатними та короткостроковими програмами спеціалізованої підготовки. Повернувшись на головну сторінку сайту департаменту, ми ще можемо ознайомитися з інформацією стосовно митних правопорушень, неінтрузивних технологій митного контролю, відеолекціями та навчальними матеріалами працівників департаменту. Також з головної сторінки є окремий вхід до порталу «Експортний контроль» та порталу «Культурні цінності». Також можна пройти психологічне тестування.